З двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року відновлено рух приміських поїздів із Самбора до прикордонних станцій Старжава та Нижанковичі. Призначено по одній парі поїздів за кожним маршрутом. У період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій роки було відновлено ділянки залізниці від станції Хирів у бік польського кордону. Укрзалізниця капітально відремонтувала ділянки Хирів-Нижанковичі та Хирів-Старжава. Було оновлено приблизно сімдесят кілометрів головної колії, з них тридцять кілометрів широкої, дев'ять кілометрів європейського стандарту і тридцять кілометрів суміщеної колії. Залізничники відновили десять мостів, чотири пасажирські платформи, дев'ять будівель технологічного призначення, а також вокзали у Хирові, Нижанковичах та Старжаві. У лютому дві тисячі двадцять третього року відремонтовані ділянки залізниці офіційно відкрили для руху поїздів. Тоді Міністерство розвитку громад та інфраструктури України представило цей проект як можливість поліпшити